двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України. Цього дня ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за нашу свободу. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з Іловайського котла українські колони були підступно розстріляні російськими військами. Наші воїни – це не просто солдати, це люди, які зробили вибір на користь гідності, спротиву і самопожертви. Вони вистояли, хоча заплатили за це найвищу ціну. Ми вшановуємо їх пам'ять не лише в підручниках з історії, а зберігаємо насамперед у власних серцях. Сьогодні ми говоримо про книгу, яка звучить голосом любові і болю водночас. Це «Брат» Дениса Галушка. Вона стала криком душі, щоденником і живим серцем. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли ворог знову сунув на нашу землю, батько трьох дітей Денис Галушко без вагань пішов її захищати. У лавах Зе Се У він отримав позивний «Брат» і служив у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді. Між боями вів свій щоденник у Фейсбуці під хештегом «Записки дилетанта Зе Се У». У його записах переплелися іронія та глибока філософія, жарти з армійського життя і роздуми про майбутнє. Усе це з гумором, щирістю і безмежною любов'ю до України, родини та життя. Денис мріяв, щоб ця книга вийшла після нашої перемоги, але, на жаль, мрія здійснилася вже без нього. восьмого січня дві тисячі двадцять третього року він загинув під Бахмутом, виконуючи бойове завдання. Завдяки письменниці Валентині Розуменко його записи, спогади близьких і друзів були збережені. Так, у дві тисячі двадцять третьому році побачила світ книга «Брат», книга «Пам'ять», книга «Свідчення», книга «Спадок». Хочете відчути справжню сміливість, гумор у найтемніші часи та любов сильнішу за смерть? Прочитайте книгу «Брат», яка є у фонді Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка.